Цієї суботи, 16 листопада, відбувся 25-й практикум GoodHub, останній у цьому році. Запрошеною гостею була Ольга Шпортун, текстильний декоратор, яка поділилася актуальними трендами у дизайні віконного простору, зокрема про сучасні тканини та їх відшиття, а також важливість правильного вибору карнизів і ніш. Семінар продовжила Ірина Смородська, директорка фабрики натяжних стель «Лабель». Вона поділилася секретами ефективних продажів і представила 5 ключових інструментів для успіху. Практичну частину провів Віктор Тарасов, стельовик із 19-річним досвідом та автор профільних систем GoodHub Systems. Він детально розповів про тканину Descor, її переваги та характеристики, а також продемонстрував усі техніки правильного монтажу. Учасники мали змогу не лише ознайомитися з теорією, а й самостійно потренуватися на спеціальних стендах під його керівництвом. Наприкінці всі отримали сертифікати. Дякуємо всім за участь. Кожна зустріч унікальна, але наша спільна мета – розвиток стельового бізнесу. До зустрічі у 2025 році!